Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник Душі. Хочу записати відео «Крах Росії», які будуть, по чому це буде видно, так? І тут, що перше пішло, це одразу в них почнуться проблеми з коштами, фінанси в них постраждають. Ось. І якщо ми будемо розглядати середній рядочок цього триплету, то це боротьба за власть. Вона вже там йде, вже почалася, і по таких от картах в цій триплеті можу сказати, що там буде неймовірна кількість жертв. Неймовірна кількість жертв буде просто. І це уход власті по, по силі, це, по силі це вона так просто не піде. Її буде зміщення влади, буде переворот. Ось. Ну, ми вже бачимо фінансові в них проблеми, і це до кінця року вони будуть ще більше. А після року, <clears throat> у двадцять шостому році, це вже буде наявно. Ось. Ну, вони будуть, вони, звичайно, питаються зберегти те, що в них хоч залишилося і є, хоч якусь копієчку, по паш це дуже-дуже мало. Ось. Тому, тому це ми вже бачимо, крах Росії наближається, і скоро буде конець. Ось. <clears throat> Так що чекаємо. Ну це ще, знаєте, це ще і погодні умови можуть збушуватися, прям так, я вам хочу сказати, що це буде і погодні умови можуть також нам грати як кармічна ситуація, так, що погода теж стає на нашу сторону і буде там і таке. А, це ще хочу додати, що там ще якась хворь буде. Повішимо хворь, і через те, що в них немає належного фінансування, немає ним допомоги, і розіграється якась хворь. Теж можу як, як щитування. Так, і дно колоди нам каже, що в них вони плекають ілюзії на рахунок якогось свого, під, той, хто підтримує їх, з цих бандитів їхніх. Вони нанесуть йому удар, тобто Росії, так? Нанесуть удар. І це буде теж свідчити про крах Росії. З тими, з ким вони зараз працюють, активно працюють. Ось, буде завершення їхньої праці, і для Росії це буде конець. Ніхто її не буде підтримувати. Це теж, як можна такі елементи сказати, коли починається крах Росії. Ну, він вже почався, цей крах Росії. Я бачу, що вже почався. Це вже є цей початок. Якщо його можна вже считати, то початок краха Росії вже почався. Нехай буде так. Всім до зустрічі. <laughs> Перепрошую тут погоні.